Такі влоги. Таке життя. Прокинулась від вибухів. Найгірше, це тупо найгірше. Я реально подумала, що хтось їде, ну машина по дорозі так дуже швидко, а це летіли шахеди.
Зранку я перетнулася з сусідом на сходовій клітці, і в нас з ним стався якийсь секундний такий затуп, тому що ми дивимося один на одного, а я йому кажу, я не можу вам сказати добрий день, тому що сьогодні не добрий день. І він такий, типу, так, каже, прокинулись, типу, і добре. І ми такі просто похитали головами, і я пішла гуляти. Я пішла гуляти, бо <laughs> я дуже погано себе почуваю. Сьогодні вночі, чи то вже зранку, коли був обстріл, я серйозно думала, що сьогодні день, коли я помру. Типу, я не драматизую, я якось не перебільшую, тому що приліт стався в моєму районі, прям от десять хвилин мені до вулиці, де впала ракета. Я коли чула, як летить ракета, це були, ну, реально тупо найстрашніші звуки, які я чула у своєму житті, а потім мені пояснили, що це добре, що я її взагалі чула, бо виявляється, коли ти вже не чуєш ракету, то вона летить в тебе, а якщо ти ще чуєш, то вона десь кудись летить. Я не можу. Зустріла свою подругу сьогодні випадково. Слава Богу, що я її зустріла. Ми хоча б трішки перекинулись, як сказати, емоціями про цю ніч. І якось вже було простіше. Я ходила, ходила години чотири. Все думала, коли я, ну, якось висловлюсь на камеру, щоб це не було так істерично. Донатьте краще на Збройні Сили України. Поширюйте збори, якщо не можете донатити. Ну, збори – це реально те, на що ми можемо впливати, бо багато на що ми не можемо впливати. А збори ми можемо закрити. Є потреба конкретної бригади. Створюється банка. Банка закривається нами. Будь ласка. Тупо жахливо, я не знаю, настільки жахливий день. Я вирішила погуляти. Я здала на друк фотографії, я займаюся зараз тим, що я друкую фотографії, фіксую якісь щасливі моменти, хочу робити альбом. Коротше, я сьогодні вирішила, що мені треба якось максимально чогось хорошого хоч трішки додати в цей день, в цей настрій. Таке.
Забрала фотографії, дуже багато видрукувала. Якісь такі моменти, коли я ще була дуже юна, навіть є. Дуже приємне відчуття дивитись, згадувати, яка я була, як було. Наш перший котик. Так і підпишу в альбомі. Їсть мій сир. Оце так видрукували мені по дві. З мого двадцять четвертого дня народження, з того влогу. Ми були на басейнах. Я стрибала щучкою. Ці які гарні фотографії з Волині. Десь навіть є відео з такою обкладинкою. Концерт дітей-інженерів. Мій улюблений Стрийський парк. Ось це ми встигли ще перед війною поїхати в Буковель. Останній раз я каталась на лижах, і моя мама залізла тоді на гору. Дуже смішно було. Я, до речі, тоді вчилась їздити на сноуборді, тому що я лижник, але дуже хотіла завжди на сноуборді навчитись. Тоді я вчилась. Дуже шкодую, що так мало я тоді каталась на сноуборді. Дуже хотілося б знову. Скажу вам, що це було дуже правильне рішення роздрукувати ці всі фотографії, зайняти себе цим альбомом. Дуже якось, ну, типу, допомагає відволіктись, якось так, не знаю, приємні спогади. Я весь день дивлюсь, до речі, «Сутінки». Та сама частина, де Бела Дурбела завагітніла від вампіра. Як гарно я фотографую все-таки. От я відчуваю, що то моє корова десь в Карпатах. Ось така кількість цих фотографій. Якщо чесно, я була в шоці, скільки це коштувало, але воно варте того. Я ставила ялинку. Це, напевно, останній рік. Я дуже сумую за ялинками. Я не знаю, я якось вирішила е, сама собі, що, типу, я не буду щаслива, я не буду робити багато речей, які робили мене щасливими до війни. Типу, я собі якось заборонила бути якоюсь надто щасливою, чи як сказати. Я дуже сумую за ялинками. Не знаю, це так дивно. Я дуже люблю ялинки. Треба щось поїсти, я хочу зробити гарячі канапки. Це, знаєте, це комфортік кіно, комфортік їжа і комфортік хобі, щоб, я не знаю, якось прийти е, до тями.
Шедевр. На дворі нарешті осінь, прохолодно, вітерець, дощик, я живу це життя. Вирішила я собі купити новий килимок для йоги, оновити, тому що останній раз я купувала килимок, мені здається, ще в дві тисячі двадцятому році, коли був ковід. Коли був ковід. В тому році я купувала килимок, тому що я дуже активно займалась спортом вдома. Цей килимок в мене зараз в дуже поганому стані, він з якоїсь піни, він такий розтягнутий, страшний, фу. Тому я купила собі килимок з каучука. На секундочку, зараз побачимо, що воно таке. Я дуже довго вибирала, я взагалі дуже довго завжди вибираю якісь дорогі речі, мені хочеться вгадати, мені хочеться, щоб все підійшло, бо мені потім дуже важко, коли щось дороге, а воно мені не підходить. Отака ковбаска. Ну він такий, не геть легенький. Воня? Писалося, що каучукові килимки дуже класно мають щеплення з поверхнею, з тілом, з долонями, з стопами, але вони дуже смердючі. Трохи воня. Ну, про це писалось на сайті, я була готова, і там казали, що треба оцет розвести один до одного, оцет, і протерти цей килимок декілька разів, і запах має зменшитись або взагалі зникнути.
Але він такий, ніби він вічний буде. Зараз я його протру, і мені треба сьогодні поприбрати. Я дуже добре себе почуваю, коли в мене прибрана хата. Я дуже часто насправді прибираю. Я люблю, щоб була свіженька підлога, оця свіжість з вулиці, повітря. Тому мені сьогодні дуже треба прибрати. Срач, що капець. Я поприбирала, вимилась, помила голову, почитала книжку. Просто дзен тотальний. Купила оці палички. Ось ця підставка під ці палички, тому що я не маю спеціальної, це мій винахід. Ось це повітряний пластилін, в який я вставляю ці палички. І єдина довга посудина, яка в мене була, і ось так ось цей попіл сюди падає. Жарти жартами, воно реально мене заспокоює. По-перше, сам процес, коли ти дістаєш, запалюєш, я не знаю, ось ці якісь такі маленькі ритуали, щось в цьому є. І по-друге, я тупо, оце скільки в мене ці палички є, десь, не знаю, днів п'ять, мені хочеться спати в день. Я не знаю, чи це нормально, чи це пов'язано з ними, але мене вони якось дуже присипляють. Коротше, я собі вирішила, що ці палички я отако зафіксую спокій в моєму житті, що вони мене ото врятують, мою нервову систему. Ще хотіла вам показати книгу, яку я дуже-дуже хотіла. Я реально заходила на сайті в п'ять, щоб знайти і замовити примірник, тому що всюди вона продана, це якийсь взагалі no-name сайт. Я думала, що мене кинули на гроші, але мені її прислали, і я така, ура! Таня Касьян «Наше спільне. Як залишитись людиною під час війни». Як зберегти в собі людину під час і після війни. Така література нині, але мені дуже це треба було. Не знаю, почитати Щось таке, що легалізує щастя в моєму житті. В мене дуже великі проблеми е, з тим, що коли я якась надто щаслива, мені, типу, якось соромно за це. Навіть, не знаю, попередній влог був, я дуже довго не могла його випустити, тому що я така, я там надто щаслива, так не можна, <laughs> не знаю, мені має бути погано. І це загалом до того, що два роки повномасштабної війни я не маю абсолютно майже ніяких ем, спогадів. Тобто я не знаю, що я робила два роки в своєму житті. Розумієте? Я собі якось так вирішила, що війна закінчиться, тоді я заживу. Тоді я буду радіти, тоді я буду рухатись, тоді все піде. А зараз я доходжу до того, що е, війна є. Я собі в голові зафіксувала, що війна надовго, і просто в цьому всьому я маю не зійти з свого шляху, я маю рухатись, тому що все рухається, все розвивається, все відбувається, і я маю відбуватись, і моє життя має відбуватись вже. От. На психологічному рівні війна з точки зору агресора – це заборона на життя. Ракетними обстрілами Росія шле нам повідомлення «Не живіть, згиньте». Тому так важливо на війні хапатись за те, що робить нас живими. Дивно буде зараз попросити про палець вгору. Напевно, дивно, але я не знаю, ви можете підтримати мене, мені дуже приємно, коли я бачу пальці вгору, це реально надихає. Дякую вам за ваш перегляд, дякую, що були зі мною, дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте. Підтримуйте також один одного, обов'язково підтримуйте Збройні Сили України, посилання на збір, як завжди, є під відео. Будьте щасливі і всім тридцять шість і шість. Па-па. Дякую. Я забираю негатив з вашого життя. Все буде добре. Все буде класно. Рухайтесь, живіть, йдіть.